Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Казка про шпака і його втрачений голос. У вельми пристойному лісі, де все було строго за розкладом, мешкала дуже шановна зграя шпаків. Вони були серйозними птахами, співали тільки перевірені мелодії і ніколи не допускали імпровізації. Але серед них народився один неправильний шпак – Шумчик. Шумчик любив співати по-своєму. Його пісні були дивними. О, веселий черв'ячок! Він танцює, він співає, він не хоче, щоб його з'їдали. Батьки здригнулися. Що це було? І гімн черв'ячкової революції, несміливо припустив Шумчик. Шпаки так не співають, суворо сказав тато. Але ж я шпак, значить, співаючи так, я розширюю межі шпакового мистецтва. Ти розширюєш межі нашої ганьби, сказала мама. Рішення було ухвалене миттєво. Шумчик мав вивчити правильну пісню. Батьки видали йому список, що можна і не можна співати.
Чик, чирік, трік, чик-трік можна. Чик-чик-чик можна. Веселий черв'ячок не можна. Любов схожа на журавлину не можна. Лісовий рок-н-рол взагалі не можна. Шумчик старанно тренувався. Але чим більше він намагався співати правильно, тим менше він пам'ятав, яка була його справжня пісня. А потім одного ранку він відкрив дзьоб, і жодного звуку не вийшло. Шумчик втратив свій голос. Без голосу життя стало складним. Його батьки були вражені. Як це ти не можеш співати? Ну, ви самі казали співати правильно, я так і робив. Але ж ти тепер зовсім не співаєш. Ну, зато я не роблю помилок. Здавалося, ситуація безнадійна. І тоді Шумчик вирішив піти, шукати відповіді. Так він зустрів солов'я. Соловей був дивним. Він сидів на гілці і співав. О, сосни, сосни, чому ви так високі, чому не можете стати кущами? Шумчик зачаровано слухав. А як, як ти це робиш? Що саме? Ну, співаєш так вільно. А, а як інакше? Ну, ну, взагалі-то є правила. Соловей глибоко зітхнув. Ох, бідолашний шпак, як же тебе замучили. Шумчик не знав, що відповісти, бо не міг. Послухай себе. У тебе є твоя власна пісня. Просто ти її загубив у всіх цих правильно і не можна. Шумчик задумався. Він намагався згадати свою мелодію, але нічого не приходило в голову. Соловей подумав і сказав: можливо, тобі потрібно зробити щось абсолютно неправильне. Шумчик трохи злякався.
Наприклад, наприклад, пострибати на одній лапі і заспівати про пиріг із черв'яками. Шумчик задумався про своє життя і ці вибори, які привели його до цього моменту. Але вирішив спробувати. Він встав на одну лапку, глибоко вдихнув і жодного звуку. Ну, може, два пироги з черв'яками, запропонував соловей. Раптом з кущів вилетів хрущ. Я вас ненавиджу. А що сталося? Запитав соловей. Ваші пісні. Вони занадто гучні, вони надто веселі. Чому не можна мовчати? Шумчик відкрив дзьоб, але знов нічого не зміг сказати. О, ось нормальний птах. Він мовчить. Молодець Шумчик, задоволено буркнув хрущ. Шумчик раптом відчув, що це йому зовсім не подобається. Він не хотів бути мовчазним, якщо це подобається хрущу. Він глибоко вдихнув і заспівав. Голос знову повернувся, і разом з ним його власна пісня. О, світ, як листок, і в небі пурхають сни. Я шукаю свою пісню, і вона тепер у мені. Хрущ закотив очі. Ну ось, ще один. Але Шумчик його вже не слухав. Шумчик летів додому зі змішаними почуттями. Він повернув свій голос. Він знайшов свою пісню. Але а що тепер? Як зустріне його зграя? Що скажуть батьки? Коли він приземлився у рідному лісі, шпаки вже чекали на нього. О, дивіться, хто повернувся, голосно сказав дядько Карл.
Цікаво, цього разу що? Опера, реп чи, може, пісня про кохання між лісовими кліщами? Усі шпаки засміялися. Шумчик не образився, він тільки усміхнувся. Я знайшов свою пісню, сказав він. Ох, тільки не це. Мама затулила очі крилами. Шумчик, ну, будь ласка, давай без сюрпризів. Ну, це буде сюрприз. Шпаки насторожено перезирнулися. Батько відкашлявся. Сину, перш ніж ти почнеш, дозволь нагадати, що у нашій зграї є традиції, є правила, є, я знаю, тату, але є ще й я. Настала тиша. Шумчик підняв голову, глибоко вдихнув і заспівав. Його голос був чистий і впевнений. У цій пісні було все: шелест листя, ранковий туман, перший політ під зорями, радість того, що хто вперше знаходить свій голос. Це була не пісня його батьків, це була не пісня дядька Карла, це була його пісня. Ну, і що скажеш? Тихо запитав він у батька. Той мовчав. Мама здивовано кліпала. Навіть Карл замислився, хоча це траплялося вкрай рідко. І тоді сталося щось дивне. Батько глибоко вдихнув, розправив крила і заспівав у відповідь. Його голос був іншим, старшим, глибшим, але в ньому було щось нове. До них приєдналась мама, потім ще один шпак, і ось весь ліс співав разом з ним, не за старими правилами, не за традицією, а просто так.
Шпаки забули, що треба і не можна. Вони співали. Вперше за довгий час не тому, що так треба, а тому, що хотіли. Хрущ, який мирно спав під кущем, прокинувся з жахом. Що тут відбувається? Він вискочив із трави і закричав: Ще один, ще один, тепер вони всі співають. Ну, все, мені треба переїжджати. І з цими словами втік із лісу назавжди. Зграя продовжувала співати, але вже не за схемою, не тому, що так заведено, а тому, що їм було добре разом. І тоді батько підійшов до Шумчика і сказав: «Синку, ти був правий. У кожного має бути своя пісня». Шумчик усміхнувся. Але ж ти ж знаєш, що Карл все одно вважає це повною маячнею. Звісно, але його пісня бурчати. І я радий, що він її не втратив. Мораль. Правильних пісень не існує. Є тільки ті, які звучать по-справжньому. Завжди знайдеться той, хто не схвалить твою музику, але ти не для нього співаєш. І якщо твоя пісня змусила хруща переїхати, ти на правильному шляху. Кінець. І хай живе свобода голосу. Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось. Вона торкнулась вас. А отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу. Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.